Затримав особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. У розмірі тисяча п'ятсот доларів США.
Військово-лікарської комісії.
На це ж ім'я.
На це ж ім'я, да.
Поліцейські викрили та повідомили про підозру одеситу в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Підшукавши чоловіка, охочого покинути країну, зловмисник запропонував посприяти в цьому шляхом виготовлення фіктивних медичних документів про непридатність до служби, які б надавали право безперешкодно перетнути державний кордон. Свої послуги він оцінив в чотири з половиною тисячі доларів США. Отримавши завдаток від клієнта в розмірі тисячі доларів, затримали зловмисника через деякий час після отримання другого траншу передоплати в розмірі півтори тисячі. Ще дві тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання медичного висновку про непридатність до служби. За наявності достатніх доказів слідчі повідомили правопорушнику про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництво такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, наданням засобів та усуненням перешкод, вчинених з корисливих мотивів. Цей злочин кваліфікується за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Слідчі дії тривають.